Розпочався постійний синод єпископів Української греко-католицької церкви. Його скликали в Києві на знак солідарності із тими, хто відстоює європейське майбутнє України, а найближче майбутнє церкви – початок нової євангелізації і розвиток місійного духу.
Між Вознесінням і П'ятидесятницею в кожній нашій єпархії і парафії цілого світу проходитиме декада місійності, де якраз вся наша церква буде намагатися не тільки роздумувати, але робити необхідні кроки для того, щоб проповідувати Боже Слово у сьогоднішньому світі.
У постійному синоді беруть участь 4 єпископи, 3 з них обрані на Великому синоді, а один призначений главою церкви. Це владика митрополит Івано-Франківський Володимир, владика Ярослав Приріз, єпископ Самбірсько-Дрогобицький, владика Кен Новаківський із Західної Канади та перший єпископ єпархії Святого Володимира в Парижі Борис Гудзяк. На прохання владики Бориса постійний синод проведе аудит Паризької єпархії, аби визначити її пріоритети та стратегію розвитку. Саме тут знаходиться осідок екзархату, який опікується парафіями Франції, країн Бенелюксу та Швейцарії.
Ми в Парижі є так, як святий Климент в Римі був в першому столітті. Ми є маленькі. Хтось би сказав, який ви маєте шанс. Але ми є з духом святого Климентія, Петра, інших апостолів. Ми маємо внести вклад в європейське християнство, французьке, парижське церковне життя.
На порядку денному синоду життя церкви наступного року. Тоді церква буде відзначати 25 років з часу легалізації в колишньому Радянському Союзі. Також у кожній єпархії будуть проходити собори під назвою «Жива парафія як місце зустрічі з живим Христом», як приготування до Патріаршого Всецерковного собору на цю тему. Богдан Ворон, Катерина Гуцол, Zhyve TV.